Щадимо бойові машини підводи БМП-2, які знаходяться на озброєнні більш ніж 30 країн світу. Їхнє основне озброєння автоматична гармата, кулемет та ракетна пускова установка дозволяють поражати різні цілі. Кожує полон і полковник Олександр Петриченко. На головній вулиці столиці бойові машини десанту БМД-2, якими озброєні повітряно-десантні підрозділи ВДВ. Десантування МД-2 з літака Іл-76 із висоти до півтори тисячі метрів здійснюється за допомогою парашютно реактивних систем. Полону очолює майор Олексій Палько. Продовжує колона механізованої роти 92-ї Др окремої механізованої бригади на бронетранспортерах бтр 4 е які є розробкою конструкторського бюро імені Малишева. На машинах встановлено потужний бойовий модуль «Парус». Ці бронетранспортери засвідчили свою надійність під час виконання завдань у ході проведення АТО на сході України. Очолює колону майор Віталій Прасов. Залежності броньовані машини Прозор В, створені в Україні харківським конструкторським бюро із машинобудування, бронетранспортера Прозор В. Користовується для транспортування розумового складу та зброї під час бойових дій. очолював що майор Сергій Вільгота. Окремої десантно-штурмової на автомобілях Марк машина має багато функціональне призначення для транспортування вантажів та особового складу. Полоною на марші командує підполковник Микола Риценчук. Непоспехтили засобів протитанкового ураження. Протитанкова гармата «Рапіра», яка є непохильним засобом боротьби з танками та молю години. У Буксирують гармати потужні відчиняння Аліської які знаходяться на озброєнні українського війська. Очолює колону підполковник Микола Восний. що артилерійська батарея Роста Мерць гаубиця призначена для знищення артилерійських іменуважних батарей та броньованої техніки. Вона може усі українських закритих позицій, тайнівських стрільби до 30 кілометрів. У голосній шолі Опущення. підполковник Микола Єрьоменкова. До трибуни три мужчина намагається водіка. 72-го -е окремо модернізовано збирається які призначені для ураження броньованих цілей, фортикаційних споруд та живої сили противника. Машина може давати водні перешкоди шириною до 300 метрів зі швидкістю до 5 кілометрів за годину. Очолює колону майор Сергій Гаврилюк. На марші батарея самобільних гаубиць Сталіс. 26-ї артилерійської бригади. Гаубиця призначена для знищення артилерійських мінометних батарей та броньованої техніки. Вона може вести вогонь із закритих позицій, прямою наводкою до гірських умовах з дальністю стрільби до 30 кілометрів. Колону техніки очолює майор Юрій Міронча. На обій вулиці Путласович. Лінія противника на відстані до 47 кілометрів. Очолю оболону підполковник Едуард Сейко. знаю, питає. На прищадку 122 мм реактивні системи залпового вогню ПМ-21 ГРАД, що призначені для ураження живої сили, техніки артилерійських інолених батарей, пунктів та інших цінних противників. Бойові машини реактивної артилерії на параді представляють військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти, очолю колону майор Павло Локаленко. Більш потужним зразком озброєння реактивної артилерії сухопутних військ Збройних сил України, що представлені на параді, є 300 мм реактивна система вогню «Смерч». Площа ураження одним залпом складає до 70 гектарів. Очолює колону полковник Сергій Савченко. Батарею ракетних комплексів дочка У наперед 10-та ракетна бригада. Слуговою стежкому ражено. Це батарея середньо-коробільних комплексів зі складається. цілі на відстані до 50 кілометрів на висоті до 5 тисяч метрів. Полону вечорює відполковник метро Макаров. Ще самохідні вогневі установки ум 1 223-го зенітного ракетного полку повітряного командування ЗАХІВ Цей комплекс призначений для знищення повітря.